Усім привіт! І це моє уже третє відео з вами. Бо я, звісно, вибачаюся, що я не знімала відео ці пару днів, я просто була трошки зайнята. А зараз ми убираємо з вами на моєму робочому столі. Дістала, кстати, свій щоденник. Тут ні одної двойки. Я тільки що робила уроки, то есть математику. І вирішила поубирати на столі. Тут у мене лежить. Ой, я трошки вас здвинула. Тут у мене лежить такі три сумочки. І мені їх треба зараз повішати. Вони, звісно, що висять у мене. Тут рядом. Мій пенальчик. Правда, я його оставляю вдома, бо я не люблю носити пенал, бо я їх забуваю. Так, тут я трошки їла. Зараз я оці фігні всі уберу. І однесу стакани. Чашку і стакан. Я однесла, і тепер можна обирати далі. Ручка і олівець покладемо на полочку. А ці усі вещи я покладу собі на стульчик. Так, тут ще якісь дрібнички лежать, я їх теж беру на стільчик. А це ми зараз підемо витрусимо, що тут збереглося. Щас, секундочку. От і все, я витрусила. Я все-таки вирішила застелити якусь штучку на цей стол. І тепер ми будемо ладувати уроки. Ну, то есть я вам покажу просто книжки, які мені завтра треба взяти. А точніше, це здоров'я, безпеки та добробут і зарубіжна література. Сігма, сігма бой, сігма бой, сігма бой. Зараз я секунду дістану всі книжки. Ось це я зараз буду сложувати в свій ранець, але це вже буде в другому відео. А зараз я вам просто все покажу. У мене ще ось такі. Ой, трошки кладу. Такі зошити. Ну, і ще один зошит, але це моєї сестри і чорнетка. Ну, не важно. І завтра у мене є українська мова, англійська, здоров'я, безпеки та добробут і математика. У мене завтра взагалі 8 уроків, бо ще додали одну зарубіжну і ще тим більше фізкультура. Я надіюсь, нам якийсь урок відмінять, щоб ми не сиділи там до 4 часов в тій школі. А на цьому все. Зараз буде друге відео, як я собираю це все в свій ранець.